Всім привіт! У цій лекції ми глибоко зануримося в механізми роботи Selenide, розглянемо, як він взаємодіє з браузером та зрозуміємо внутрішні процеси, що лежать в основі цього фреймворку. Особливу увагу ми приділимо саме механізмам браузера та тому, як Selenide використовує їх для ефективної автоматизації. Ви дізнаєтеся, як налаштувати свій проєкт, як використовувати основні методи Selenide для взаємодії з веб-сторінками, а також отримаєте розуміння базових принципів роботи цього фреймворка. Як Selenide взаємодіє з браузером? Автоматизація тестування веб-застосунків із використанням Selenide базується на клієнт-серверній архітектурі. У цій моделі веб-застосунок працює як сервер, а тестовий фреймворк, тобто Selenide разом із веб-драйвером, емулює дії клієнта. Цей зв'язок можна описати через роль кожного компонента. Клієнт, тобто браузер, не людинка, відправляє H T T P-запити на сервер для отримання веб-сторінок, виконання якихось дій або для взаємодії з зовнішніми ресурсами. Сервер оброблює ці запити, виконує бізнес-логіку, взаємодіє з базами даних та повертає клієнту відповідь у вигляді H T M L, C S S, JavaScript або JSON. У автоматизації тестування тести імітують дії клієнта, працюючи через браузер. Яка основна мета? Перевірити, чи правильно сервер обробляє запити клієнта та чи коректно відображаються результати на боці клієнта. І саме веб-драйвер є A P I для автоматизації браузера. Він дозволяє тестам спілкуватися з браузером, емулюючи взаємодію реального користувача. Веб-драйвер виконує такі дії, як введення тексту, натискання кнопок, прокрутка сторінки і так далі. Він працює як посередник між тестовим фреймворком, тобто Selenide, та браузером. Selenide же виступає як обгортка, додаючи корисні функції. Це все ще можна звести у таку таблицю для наглядності. І так, на цьому слайді представлено взаємозв'язок компонентів Selenide. Власне, що у нас відбувається? WebDriver – це бібліотека для управління браузером. Бібліотека, не фреймворк і не інструмент. Він вміє виконувати дії, але не вміє перевіряти результат. І саме цим зумовлена ось ця різниця між бібліотекою та фреймворком. Браузер, тобто клієнт, він виконує запити до сервера конкретного веб-застосунку. Ну а сервер обробляє запити клієнта, виконує якусь там бізнес-логіку та повертає відповіді.
Які переваги надає такий підхід? По-перше, дії клієнта автоматизовано. По-друге, таким чином ми працюємо зі спрощеним, інтуїтивно зрозумілим A P I. І по-третє, все прозоро. На виході ми маємо детальні звіти про взаємодію з сервером, включаючи скріншоти та логування. Після створення Maven проекту і додавання відповідних залежностей можна створити Java клас з невеликим тестом для ознайомлення з базовими командами. У файлі тесту імпортуйте Selenide пакети, а далі можна писати тест і творити магію. Метод відкриває веб-сторінку за вказаною U R L-адресою. При першому виклику цього метода, який ми бачимо на екрані, Selenide автоматично створює інстанс веб-драйвера та відкриває браузер. Позначка долара знаходить перший елемент за C S S-селектором, а подвійна позначка долара знаходить колекцію елементів за C S S-селектором. SetValue дозволяє вводити текст. Також є тут окремі методи, що імітують натискання клавіш на клавіатурі. У нашому прикладі це Press Enter. ShouldHave використовується для перевірки стану елемента або його властивостей. Наприклад, що елемент видимий, містить певний текст. Зверніть увагу, кожен тест обов'язково закінчується перевіркою, тому що тест без перевірки – це просто набор дій. Тобто обов'язково проверифікувати ваші результати. Запускати такий тест можна, використовуючи Maven чи I D E. І так, початок роботи із Selenide відкриває нові можливості для автоматизації веб-тестів, роблячи цей процес більш ефективним та зрозумілим. Установлення середовища, базові команди для взаємодії з елементами сторінки та автоматичні очікування є лише першим кроком до повного оволодіння цим інструментом. Пам'ятайте, що практика – це ключ до успіху. Тож спробуємо створити кілька простих тестів. Всім привіт! Минулого разу ми закінчили на тому, що наповнили наш пом X M L мінімальними залежностями, які нам необхідні на перший час. Наступний крок – це, власне, заавтоматизувати наш перший сценарій. Для цього розглянемо його в першу чергу мануально. Ми маємо ось такий сайт для тренувань, для того, щоб тестувальникам було де відточити своє мистецтво. І так, що я хочу тут зробити сьогодні? Я пропоную нам натиснути на кнопку Guest Login, тут додати машину, а, якийсь Mili H, І, власне, перевірити, що в нас на цій сторінці з'явилася машина. Це все на сьогодні. Це буде перший тест-кейс, який ми з вами автоматизуємо. Повертаємося до нашого проєкту. В pom X M L нам нічого не потрібно робити, а ось у папці Test Java я створила новий клас, який назвала за назвою нашого сайту QAutoTest. Заходимо до нього. Тут, по-перше, нам треба скористатися анотацією тест. А вона поставляється не Selenide, вона поставляється якраз таки або TestNG, або JUnit, в залежності від того, що саме ви додали до вашого pom X M L файлу. Повертаємося. А вона буде у вас підсвічуватися червоним, як і у мене, до тих пір, поки ви не задекларуєте ваш метод public void, назва нашого метода, дужки, дужки. Підправимо контрол-А, контрол-Alt, O, L, і бачите, він одразу додав нам правильні відступи. Далі, що ми будемо автоматизувати? Я ось так додам нам пояснення для нашого тесту. Закоментую, щоб вони не червоніли, тому що це не Java-код. І крок за кроком ми виконаємо відповідні степи. І так, по-перше, що від нас просять, це відкрити ось цю сторінку. В Selenide це зробити дуже просто, це буде просто метод open. Лапки. І ось тепер Alt-Enter і імпортуємо його. Будьте уважні, вам потрібні імпорти, які відповідно мають назву Selenide. Додали. І копіюємо собі туди ось цю урлу. Оп, оп, є. А можемо вже запустити і подивитися, що сторіночка відкривається. Тест запускається, і ось вона, наша сторінка в браузері відкрилася. Да. Далі, а, клікнути на кнопку Guest Login. Власне, для цього нам потрібно знати її а, локатор, да, її селектор, для того, щоб ми могли, відштовхуючись від цього, клікнути на цю кнопку. Повертаємося на наш сайт. Тут я вилогінююся, і ось, ось ця кнопка мене цікавить. Права кнопка миші Inspect. Вибираю ось цей курсорчик собі і наводжу на цю кнопку. Ось вона. І ось вона в H T M L-домі нашої сторінки. Правою кнопкою миші і скопіюю собі її селектор.
Повертаюся у свою програму. Власне, для того, щоб знайти C S S-селектор, нам достатньо просто вказати позначку долара, дужки і у дужках знову лапки. І додати туди наш селектор. Ох, величенький, але я впевнена, ми можемо ось це все прибрати, тому що це повний шлях, а нам відносного буде достатньо. Alt-Enter і заімпортували собі ось цю позначку долара. Далі нам потрібно клікнути, да, як ось тут в нас написано. Давайте трошки розділимо, ось так, да. І так, перевіримо, що в принципі в нас кнопка Clickable should be. І ось тут додамо якість Clickable. Click. Давайте через condition, повністю condition. Ось вони, Selenide condition, крапка. І тут пошукаємо clickable. Ось. І далі крапка, якщо clickable, тоді ми зробимо клік. Ось так. Далі перевірити, що перехід на сторінку виконаний успішно. Тобто у відповідь на клік на цю кнопку ми повинні перейти на наступну сторінку. Відповідно, нам потрібно перевірити U R L цієї сторінки. І для цього в нас теж є метод. Ми звертаємося до веб-драйвера і просимо його перевірити, що а, наш U R L, давайте повністю, поки не заімпортуємо все, перевірити, що наш U R L такий, як ми очікуємо. Ось лапки і ось наш U R L. Скопіювали, додали, поставили крапочку з комою. Так. Власне, я сподіваюся, що тут все більш-менш зрозуміло. Тобто кожен тест в нас а, створюється з трьох основних а, подій. Перше – це відкриття сторінки, друге – це виконання якихось дій, якихось екшенів, і третє – це їх перевірка. Тобто ось це вже повноцінний плюс-мінус невеличкий тест. Ось, і е, на майбутнє, да, тобто кожен тест в нас повинен завершуватися перевіркою. Ось, тобто дії без перевірки результату не мають сенсу. Далі на сторінці гараж клікнути на кнопку Add Cart. Власне, з кліком ми з вами вже знайомі. Ми можемо ось це скопіювати, але нам потрібно замінити ось цю частину. Да? Тобто треба додати сюди Add Cart. Переходимо знову на нашу сторінку. І тепер ось ми клікнули, дійсно змінився U R L, і тепер шукаємо Add Cart. Ось він. Копіюємо, Повертаємося в I D E і замінюємо, ой, замінюємо ось це на те, що скопіювали. Знову величенький локатор, тобто він нам пропонує повний-повний шлях. Ось, нам, в принципі, навряд чи це підійде, якщо чесно. Краще руцями написати. Ось, у нас буде окрема лекція по локаторах, ну, а зараз можна просто виконати невеличкий екскурс. Да? Тобто в нас тут є ось гарненький клас, і ми можемо, відштовхуючись від значення атрибута button і від значення класу, знайти цей селектор більш охайно. Так, давайте спробуємо. Угу. Ось тут в нас кла-, не клас, а атрибут button. Ось, і у button в нас є клас, який я скопіювала, назву якого я скопіювала. Клас дорівнює, лапки, контрол-В. Ось. Ось це виглядає набагато краще, набагато більш охайніше, тобто це нам підходить. Далі, у випливаючому вікні вибрати наступні дані. Бренд Audi, модель і значення в інпуті mileage двадцять. І так, а, власне, переходимо ось сюди собі, і знову ж таки нам потрібен локатор, за яким ми знайдемо ту чи іншу опцію. Тобто, фактично, ось ця частинка, вона буде для нас майже завжди повторюватися, окрім кейсів, коли ми будемо працювати з а, колекціями елементів, да, зі збіркою елементів. Але нам треба замінити локатор на наш select, а потім вибрати Select Option. І в нас буде рядочок, ми хочемо вибрати Audi. Ось, і так само буде з моделлю T T, да? Оп, тільки тут в нас буде T T. Ну і локатор зараз ми поміняємо. Так, і третє, це в нас значення в інпуті. А ось інпут – це вже не селектор. Тобто ми зараз давайте відкриємо сторінку, будемо шукати наші локатори і якраз таки знайдемо, в чому різниця. Add card натиснули, і далі ось вибираємо ось це поле, і бачите, в нього в локаторі прям написано Select, тобто це означає, що ми можемо використовувати метод Select Option. Ну і, власне, в нас тут є name, в нас тут є I D, і за той, і за інший параметр ми можемо зачепитися для того, щоб знайти гарненький локатор. А я буду використовувати, мабуть, I D. Мені I D ось більш якось до душі. І на початку в нас Select. Повертаємося до проекта.
Ось, і замінюємо. Тут в нас буде select, а далі буде I D, і вставляємо скопійоване значення I D. Угу. Так само з другою опцією. Там, скоріш за все, теж select. Давайте перевіримо. Ось він. Так, тут теж select, теж є name і теж є I D. Так, замінюємо. І ось дивимося на наше третє поле. Третє поле трошки відрізняється тим, що це не dropdown, а це просто поле вводу. Тому давайте подивимося, як воно виглядає. Так, це input. Це input, у якого є тип, ім'я і теж I D. Давайте заберемо собі I D і додамо собі тут такий локатор. Так, позначка долара, дужки, всередині дужок лапки. І тут в нас це input, у якого є I D, що дорівнює ось цьому значенню. І тепер це буде не select option, тепер це буде send keys, тому що це input, інший тип двадцять. А, тільки двадцять в лапках. Да. Угу. Ctrl-A, Ctrl-Alt-L, підправили все. Ось, і далі можемо рухатися, натиснути кнопку Add для додавання автомобіля. Ну, власне, з натисканням кнопок все буде стандартно, як ось тут. Можемо собі це скопіювати. Єдине, що замінюємо, це замінюємо локатор, ось цю частину. І так, дивимося, яку кнопку нам треба натиснути. Ось цю, тільки давайте ось тут типу введемо двадцять. І ось Add, ось це нам треба натиснути. Переходимо, дивимося. Ось, і ось він. І в нього ми бачимо, що майже немає м- унікальних значень, тому що ось цей клас, він вже десь використовується. Ось я його скопіювала, Ctrl-F, Ctrl-V, і бачите, їх два. Ось і ось. Да. І за рахунок цього ми не можемо користуватися цим класом, але ми можемо взяти а, якийсь такий а, локатор вищий, який би більш унікально ідентифікував цей button. Да, ось тут давайте його скопіюємо, і я візьму одразу XPath.
Так, повертаємося, і ось тут ми додамо маленький X, що буде позначати, що ми працюємо з XPath. А ось тут ми вставимо скопійований XPath, але ми його трошки покращимо. Тобто ми можемо ось це все прибрати, ось так, мабуть, да. І ось якраз таки ось цей рівень, він унікально і ідентифікує перший add button від другого add button. Ось. І, відповідно, ось ця штука нам вже не дуже потрібна, але, бачите, button ів в нас теж два. Тобто, якщо я ось цей локатор вставлю у браузер, я побачу, що при видаленні ось цього значення у квадратних дужках в мене не буде а, унікально ідентифікуватися кнопка. Тобто ось, ось це значення в дужках, його б якось прибрати, тому що воно жорстко працює з конкретними індексами. Я його прибираю, і в мене аж три button а виходить. Ось так. А треба, щоб був один. Да? Тобто ось ми бачимо кількість елементів, які знаходяться за таким локатором. Тож, що ми можемо зробити? Ось тут ми якраз таки і можемо скористатися назвою конкретного класу, тому що тут button secondary, тут це наша button primary, а перша а, взагалі close, клас close. Відповідно, якраз таки ось клас допоможе нам додати наше значення. Копіюємо собі ось, ось це значення і додаємо в свій проект. Тобто button, у якого є а, клас, який дорівнює і значення, яке ми скопіювали. А, якось так. Should be clickable і клік. Далі дві перевірочки залишилося зробити. Перевірити, що на сторінці гараж відображається доданий автомобіль, і перевірити, що в інпуті значення дорівнює двадцять. Що це означає? Це означає якраз таки ось цю фінальну фазу, да, коли ми натиснули Add, і ось нам треба перевірити ось це значення, ось воно, і ось це значення, ось воно. Ось, з першим значенням насправді досить все зрозуміло, тому що навіть у локаторі ось тут ми бачимо, що в нас є текст. Відповідно, у цього елемента ми можемо взяти текст і перевірити, що він дорівнює тому, що ми очікуємо. А ось тут цікавіше, тому що тут, бачите, тут немає ось цієї двадцятки. Ось, тому що це value. І, відповідно, перевіряти ми його будемо трохи по-іншому. І так, повертаємося до проєкту і виконуємо першу перевірку. Тобто нам потрібно, е, типу, знайти ось цей локатор наш. Ось, і потім на цьому локаторі перевірити, що він має should have, ага, ось він should have, і далі використовуємо значення inner text.
Дужки, і у дужках лапки, і наприкінці крапочка з комою. Inner text, Alt-Enter, додали ось значення ось тут в condition ах нагорі додалося. Це можемо прикрити поки що. Да, що залишається? Залишається додати XPath. Ось, а з іншим значенням все буде досить схожо. Тобто ми тут візьмемо вже не XPath, візьмемо C S S, should have, і це буде не inner text, тому що ми його не бачили у D O M структурі. Відповідно, тут це буде value. Ось так. І тут ми знаємо, що тут ми очікуємо двадцять, а тут ми очікуємо Audi T T. Додаємо локатори. Так, додаємо перший локатор, дивимося, що в нас там є. А, власне, в нас є клас, і в нас десь тут є ось car group трохи вище, таке більш приємне на вигляд значення. Давайте ось цей car group і все, що в нього є. Тобто ми візьмемо XPath з car group, з класом, який має назву car group. Так, переходимо. Угу. І ось тут XPath, у якого є будь-який початок, але у якого обов'язково є клас з значенням car group, і нам треба ще на рівень нижче, ось сюди. І друге значення, це наш ось цей input. Дивимося, ось він. Input, у нього є тип, у нього є ім'я, у нього є клас. Ну, ось ім'я дуже гарненьке, можемо відштовхуватися від цього ім'я. Повертаємося і ось сюди додаємо input, у якого є name, що дорівнює милі. Ось так. І, власне, ось так крок за кроком в нас і склався тест. Да? Тобто останні вирази, як ми сказали, це перевірки. Ось, давайте запустимо. Може, десь ми трохи помилилися з локатором, але загалом а, у такому кейсі, ну, тут більше не буде якихось проблем, тільки ось якісь там неправильні локатори трошки десь не відпрацьовуючи. Так, запускаємо. О, да, ось десь ми впали. Давайте подивимося, де. І так, WebDriver should have U R L ось такий. Ага, а в нас він трохи більший, бачите, за рахунок того, що ми використовуємо Basic аутентифікацію. Ось. І тому в нас значення а, Тіла нашого урла не співпало, да, ієрархичної ось цієї частини. Ну, в принципі, це логічно, тому що ми відкриваємо ось тут guest welcome to Q A Auto, а тут просто Q A Auto. Відповідно, якщо ми тут очікували а, якусь аутентифікацію, то і на наступному кроці вона теж очікується. Тож е, заміню собі значення, але, ось бачите, кінцівка вона така сама. Тобто ми очікуємо, що ми перейдемо на а, U R I з значенням гараж. Запускаємо. І хочу звернути вашу увагу на те, як працює браузер. Тобто він автоматично відчиняється і він автоматично зачиняється. Тобто ми не приймаємо участь у тому, щоб явно засетити тип драйвера і де його знайти. І ми не приймаємо участь у тому, щоб після виконання тесту, да, після виконання останніх перевірок, якось зачинити віконечко, яке було відкрито. Це все робить Selenide під капотом. Гарного дня!